Минулої ночі ворог знову жорстоко атакував Броварський район. Удар наносили спочатку дронами, а потім ракетами. У селі Погреби поранення отримало п'ятеро людей. Двоє постраждалих госпіталізовані. У них уламкові травми та опіки. На вулицях села масштабні руйнування, пошкоджено кілька десятків будинків, а домівка Валерія зруйнована вщент.
Десь без 5 сім, около 7 часов. Взрыв був дуже сильний. Дуже сильний був, і там теж повиривало все. Дуже сильний взрыв був. Поперелякувалися страшно.
Сам чоловік дивом вижив.
Жінка з дочкою попросили, щоб остався з ними. Я остався в старому домі з ними. Так я живий остався.
Валентина Іванівна також дивом уціліла.
Чуємо вибух, я кажу, давай нього бігом. Тільки встала, хорошо, що одіяло на себе накинула. А так би
Уламок влетів просто в телевізор, який від сили вибуху буквально розірвало.
телевізор у хаті взорвався. Осколок же ще пробив екран. Страшно.
У будинку Інни зірвані стелі, повністю вибиті вікна, пошкоджені кімнати та скловата по всьому житлу.
Все постраждало, все. Ну, щоб для проживання, ну, немає. Ну, все з нуля треба. Все. Отак своїми силами все робили. Просто жалко. Скільки труда, скільки всього. Наше все життя і все, воно тут. Ну, зараз нічого немає.
На момент вибуху жінка з двома дітьми перебувала вдома.
В хаті були, хоча ми завжди на двір вибігали. А цей раз, не знаю, може й пощастило, що ми не вибігли, тому що якраз, ну, що цілі остались.
Удар зачепив і дім родичів працівника ДСНС. Вибухова хвиля пошкодила дах, розбила вікна, знищила автомобіль та гараж.
Всередині будинку також всі вікна, все повиносило напрочь. Да, вибуховою хвилею.
Дуже злякалися вибуху Юрій та Лідія.
Перший взрыв пролунав, я упав на пол, пригнувся і моментально я бачу, там таке взривище пішло, моментально чорне піднялося. Це люди допомагають, щоб хоч поки встановимо, щоб хоч як-небудь від холоду сховатися.
Броварщина пережила надзвичайно тяжку ніч. Люди перелякані до смерті, разом з ними і домашні тварини. Десятки родин залишилися без даху над головою. Але найголовніше – люди живі.